Біля Ромен горіло сміттєзвалище. Зайнялося, за інформацією рятувальників, воно вчора близько 23-ї години. Як розповів речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Євгеній Могилинець, гасили полум'я близько 30 людей. Сюди звозять сміття з усієї Роменської тергромади. Деталі у Юлії Ніколаєвої.
На 14 годину дня на сміттєзвалищі ще працювали пожежні. Мешканці села Пустовійтівка побачили дим та полум'я вчора ввечері.
Воно було під вечір туди, такий вечір край горіло десь так. Ну, якесь, понімаєте, якесь непонятне в воздухі, якась гарь такої, от, ну, важко дихати, таке якесь незрозуміле було.
Зайшла супруга в хату і каже: отак, отак, Сережа, подивися, там, каже, чорний дим іде. І каже, плам'я яке-то. Ну, це таке приблизно глянув, десь кілометрів 3-4 було. Я кажу, може, хто солому пале, все може бути. І все. Я пішов, подивився. Це вже було, вже темніло воно.
Пожарки відціля туди тільки той, і якби вони не рукавом, щоб із того ставка, так може б воно й по тому пішло. Оце я не знаю при моєму, оце перший раз.
Полум'я охопило площу близько 1 гектара. Причину займання, за словами речника обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Євгенія Могиленця, з'ясовують.
По прибутті на місце виклику було встановлено, що пожежа охопила значну площу, а висота полум'я сягала близько 10 метрів. Ускладнило ситуацію те, що горіння відбувалося як ззовні, так і всередині під шаром сміття. Приборкання вогню потребувало значної кількості води, тому дозаправка пожежної техніки водою здійснювалася від водонапірної башти та озера, розташованих на відстані 3 та 1 кілометрів від місця пожежі відповідно. У подальшому на природній водоймі була встановлена пожежна насосна станція, від якої прокладена магістральна рукавна лінія, що забезпечила безперебійну подачу води на гасіння пожежі.
За словами пустовійтівського старости Віктора Сороки, який на цій посаді сьомий місяць, звозити сміття на цей полігон заборонили 10 років тому.
Понятна річ, що люди недовольні, і ця проблема існує із року в рік, і вона перекочовує від одного керівництва до другого керівництва. Офіційно полігон закритий, ви, мабуть, знаєте, 12 років. Но тим паче другого виходу немає, він существує, продлівають його кожний рік. Проблеми накаплюються як сніжний ком. Дуже велика проблема з рекультивацією.
Виїжджав на полігон вчора і роменський міський голова Олег Стогній.
Я впевнений, що це підпал. Ми вчора надали певні свідчення, написали заяву в поліцію. Але проблема, як я зазначив, знову ж таки залишається щодо загоряння, і не менша проблема, і дуже важлива щодо взагалі існування, скажімо так, полігону, сміттєзвалища, щодо закриття можливого. Ну, я вважаю, що це буде не вихід, тому що автоматично відбудеться катастрофа, екологічна катастрофа в громаді, тому що вивозити абсолютно немає куди.
Побудувати сміттєпереробний завод за власні гроші, за словами Олега Стогнія, не можуть. Втім, сподіваються на співфінансування та допомогу від держави.